Так, ну що, колеги, фірма, <laughs> мої вітання. Началось ранок в мене, ну, з кави, це понятно, що з дому, але по іншому моменту хочу розказати. Помните, я знімав, показував а, якраз в оранці, коли купив оті розкосні тяги, нові, нульцеві. Вчора дві, дві штуки сразу таки хрусь і все. Поставив старі, новенькі вже вкинув, ті, що заварив в трактора. Ось мішечок. <laughs> Ангеліна прислала мені посів мати агроритмовські. В общем, мішки мені пригодилися, оці, що запаковувались. Так. Ну, начебто і не важка, я б не сказав би, що важка. Правду мені писали, що зараз нові оці розкоси, фігня повна. Ну що ж тут, ну, вісімсот п'ятдесят кілограм. Це не така важка вона вообще. Ну, дивіться. Ось. Коротше, якось так. Що я тоді? Буду торохтіть на поле. А, сьогодні хочу вам засняти відос, а, як дана борона працює по рештках соні, чи це, кукурудзи. А, щоб ви понімали, що як до чого. Чого я іменно її тягаю, не отчепив, наприклад, а, а вчепив одинадцятку та й поторохтів. А чого іменно саме цю? Цю можна було б по городах десь іспользувати, десь там. Було в неї ж удобно, дивіться, вона зложена. І це ж вона не на всю піднята в мене. Я на ліфтматику приопустив, щоб можна було під проводами е, цей, проїжджати. Бо в мене теж тут де на камери, на інтернет, де йде. Провода не дуже. Ну, комбайн проходить. Але оце го, це взагалі капець. <laughs> То есть так, все, трактор вже прогрітий. Заїжджаю, снідаю і мчимо на поле. А ви ж лайкос обов'язково. За це гроші ніхто не бере. Тиць, погнали далі. І я поїхав.
Global Agro подогнали мені пахучку свою. Блін, обалденно, надо спитати ще. Так, що, колеги, працюємо далі. По кукурузнищу. Значить так. Коротше, щось, якась система, видно, чи хлопці забули виключити свої еті. Думав, по Р Т К буду работать. Ні-а. Де в балку спускаюся, лове, то есть зона оцього всього пропадає і появляється Р Т К. Ну та що, я закончив один кусочок, одне там поле, там буквально трошечки осталось. Ну, попробуй на безкоштовному сигналі. Переходжу на безкоштовний, все, погнав. Поставив перекриття тридцять сантиметрів.
З головою. Хватає. Так, що ми? Зараз ось так показує. Це ж був тут ер те ка. Зараз я переключився на оцю систему і все окей. Що, вийдемо, подивимося, що робиться, да? Так. Та якраз трошечки перекурю з вами. Ну, относительно, я не курящий. Так, так. Блін, начебто й кабіна герметична, але пилюки та за ногами тягнеться це все діло, коли відкриваєш, воно попадає, де резинки зверху. Двері відкрив і все в кабіну побігло. Так, що, народ, отакий фон поля. Бачите. І ось після проходу борони, що маємо. Такий вид. Земля сиренька, хорошенька. Ось, бачите, тридцять сантиметрів поставив і вже скільки перекриття. Все-таки по ер те ка вигодніше набагато. От, блін, да, вже <laughs> сильно балований став. Це щоб не ер те ка чи не автопілот, це б я б десь би валив би тут на метр. І представте по розходу, що вийшло. Так, народ, що сказати, ще трошечки підрепетірував. Бачите, щоб ще більш чітче було. Ну, класно отрабатує пружинка. Саме жорсткий тут не ставив, бо може витягувати кукурудзу. Ну, тут тільки зверху, да, бачите, іноді попадаються корчики. Буває таке, що вчепе і горне. Ну, мені вигодно, коли воно тут горне або тут, щоб воно прикидало сліди за слідами. Звісно, трошечки притаптує. Ну нічого, тим не менш, вставати можна нормально, м'якенько. Так, Січ дев'ять. Кого цікавить, новенька борона. Вроді би й захват величенький. І не маленький, але довго, дуже довго виходить, що ж там вісім кілометрів на годину. Хотілося б швидше, ну не тяне, може не знаю, може хто підскаже, може з колесами буде це діло швидше йти, може легше її буде тягнути. Бо колись мені там писали, ще в мене попередня восьмерка, обична зубова, що якщо поставить колеса, буде легше йти трактором. Не знаю, може хто напишіть стосовно даної думки, може що підскажете. Якщо дійсно так, тоді буду на завод питати, щоб мені вислали Колеса сюди, виходить. Я не знаю, чотири їх стає всього. Тобто два там, чи це одне там, виходить, а друге тут. Якось так, типу, має бути. Ну ось, покажу вам канавка, наприклад, ось. І воно, глянь, рівненько все робить красиво. Ну це, думаю, за борону, ну після борони, це тобто вже коли вторе боронування буде проводитися, ключка коли буде, її не то що унічтожає, воно не перелозе, ото, та навіть бур'янці, мені кажеться, буде шурувати, воно все буде унічтожатися геть аж бігом. Тобто борона, блін, обалденна, по-своєму, качественно, дуже робить качественно. Для тих особо, коли погано плуг оре, там, чи не докидає, там, чи погано пригортає, чи якісь волни. Оця борона саме, саме вигідне рішення буде для вас. Тож, кого буде цікавить, в описі під відео буде, будуть контакти. Так, що ще додати? По розходу, по розходу трошечки пізніше скажу, що там виходить, бо я ще особо, чесно говоря, не заміряв. Бо воно переїздів куча робиш, то, то там не закончив, попер туди треба бігом. Ну, таке. Запускати для картинки.